Доброго дня. Інформаційна програма «Вчасно» працює для вас в прямому ефірі. В студії Мирослава Куруц та Наталія Булеца про важливе із життя краю в наступні 15 хвилин. Рік після трагедії. В ці дні виповнюється рік після однієї з найтрагічніших сторінок сучасної України. Іловайська трагедія забрала життя понад 4,5 сотень українських вояків. Ще понад 100 бійців залишаються зниклими безвісти, частина досі в полоні. Битву за Іловайськ називають стратегічною помилкою тодішнього військового командування. Після поразки під Іловайськом в полон потрапили сотні вояків, звідти повернулися і п'ятеро закарпатців. Серед них і Микола Марчишак, який сьогодні вже спокійно, але з жалем згадує тодішні події. Каже, позиції України були досить сильними, вояки вже майже святкували перемогу. Але за 2 дні ситуація кардинально змінилася внаслідок стратегічної помилки і загинули українські бійці.
Та ні. Я тут дослухав, вже закріплення за 25-го прийняли бій, вони знищили майже всю нашу техніку, вже не було, ну, бо реально не було з чим триматись, були тільки автомати, і то не у всіх, бо декого погоріли після обстрілу 24-го. І 26-го ми вже бачили, що вони недалеко від нас, десь до кілометра відстані, зайняли позиції. І опять же ж почали обстрілювати базу із танків, з БМД. Командування сказало, ховайтесь в бліндажі, зараз артилерія буде бити по вашому квадраті, буде пробивати вам коридор для відступу, але так ніякого підсилення вогню до нас не було.
Більше про історію Миколи Марчишака та сучасних патріотів, які в свої юні роки вже добре знають, що таке справжній жах війни, ми розкажемо у День Незалежності в спецвипуску інформаційної програми «Вчасно». Дивіться нас в понеділок, 24 серпня. Шоста хвиля мобілізації до українського війська виконана на 60%. Про це звітують у Генеральному штабі України. За результатами проведення мобілізації призвано 8,5% добровольців та понад 25% тимчасово непрацюючих громадян. Також заступник начальника мобілізаційного відділу Генерального штабу Збройних сил України Олександр Правдивець повідомив про проблеми, які перешкоджали виконанню плану. Серед них звільнення з роботи, зміна місця проживання, виїзд за кордон, а це майже 27 тисяч осіб. За словами Правдивця, різниця невиконання плану буде компенсуватися за рахунок прийому на контрактну військову службу. Нагадаємо, згідно з наказом президента України з 19 червня до 17 серпня 2015 року проведено шосту чергу мобілізації та ротацію призовників третьої черги мобілізації.
Рівень мобілізації був 8%. На сьогоднішній день, якщо вчорашніх, яких я відправив в Рівно, їх приймуть, то вже буде 35%. Тобто у мене план дуже великий на місто Ужгород. І 35% це вже, за шосту хвилю я набрав більше людей, ніж за п'яту. Заходи, які здійснюються, це пропагандистського інформаційного спрямування. Тобто листівки, спілкування з людьми безпосередньо. І на сьогоднішній день вже дуже багато пішло добровольців.
Учасника мукачівських подій 11 липня, командира Закарпатського батальйону Українського добровольчого корпусу «Правий сектор» Романа Стойку офіційно оголошено в розшук. Відповідна інформація розміщена на сайті МВС. Закарпатця підозрюють у створенні терористичної групи чи терористичної організації. Як вказано на офіційному ресурсі МВС, Роман Стойка зник з поля зору правоохоронців 17 серпня. Запобіжний захід до нього не застосовувався. Закарпатського прикордонника, що намагався покінчити життя самогубством, наразі переведено до Львівського госпіталю. Нагадаємо, інформація про прикрий випадок, що 38-річний прикордонник намагався покінчити життя самогубством, з'явилася в ЗМІ. У повідомленнях йшлося про те, що чоловік вистрелив собі в груди 11 разів. Проте жодних офіційних коментарів Мукачівському прикордонному загоні наразі не дають. Однак в Берегівській центральній лікарні повідомили, що кілька тижнів тому до них справді поступив чоловік із великою кількістю вогнепальних поранень. В лікарню його привезли у вкрай важкому стані. Йому провели складну операцію, що тривала 5 годин. Наразі стан чоловіка задовільний і його відправили на лікування у військовий госпіталь міста Львів.
Пацієнт уже є відправлений від нас на Львів у військовий госпіталь. Благополучно вилікуваний, наскільки дозволяли наші можливості. В понеділок його забрала машина минулого тижня. Він вже виїхав, лежав в реанімації, вже все. Ми все зробили, що могли, що в наших силах було. В нормальному, задовільному стані пацієнт є виписаний для проведення подальшого лікування в військовому госпіталі міста Львів. Там був досить загрозливий для здоров'я. Оперували наші хірурги, 5 годин стояли за операційним столом.
У Сваляві представили нового голову районної державної адміністрації. Розпорядженням президента України очільником Свалявщини став Олександр Дідович. На представленні посадовця був присутній голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль, який озвучив основні виклики перед керівництвом Свалявського району.
Для Олександра Дідовича посада очільника Свалявської райдержадміністрації не нова. Посадовець раніше працював на ідентичній посаді з вересня 2001 року по лютого 2005. Тепер розпорядженням президента України його повернули на посаду.
Як написано в Біблії, я привісно благую вість. Так? Розпорядженням президента України номер 650 Дідович Олександр Анатолійович призначений головою Свалявської районної державної адміністрації Закарпатської області, президент України Петро Порошенко. З чим я
Очільник краю разом з новопризначенцем провели зустріч з активом району, де обговорили основні виклики перед керівництвом Свалявщини. У першу чергу звернули увагу на бюджет району. Так, за підсумками півріччя його вдалося перевиконати на 1,5 мільйона гривень.
Національної комісії по регулюванню
На сьогоднішній день зберіглася позитивна тенденція по виконанню дохідної частини місцевого бюджету, так як за підсумками півріччя 7 місяців у нас є виконання власних надходжень місцевого бюджету.
Втім, перевиконання бюджету затьмарене відсутністю індексації по платні, яка за цей рік сягає 15 мільйона гривень, та незабезпечені медичні субвенції.
За вересень лише розрахують.
Згадали і про проблему опалювання у районі. Попри низьку платоспроможність громадян, 90% населення Свалявщини газифіковано.
Якщо мало грошей,
Враховуючи імовірний ріст ціни на газ з наступного року, газове опалення для громадян стане хіба предметом розкоші.
громадських організацій. В першу чергу за рік ми повинні розрахуватися з людьми. В першу чергу. Потім будемо розраховуватися за енергоносії. Іншого виходу я поки абсолютно не бачу. І оптимізму теж не бачу. Яка буде зима, один Господь знає.
Попри це, новий голова Свалявської РДА Олександр Дідович взявся вирішити цю проблему особисто. Важливим питанням стало і виділення земельних ділянок учасникам АТО, яких на Свалявщині налічується близько 170. Кажуть, у районі бракує вільних земельних ділянок для військовослужбовців. Та голова ОДА запевнив, якщо землю бійцям АТО не знайдуть в межах Свалявщини, то єдиним виходом залишиться знайти ділянку у сусідніх районах області.
Через засуху на Закарпатті постраждали помідори, кабачки, кукурудза та картопля, яка за останні 2 тижні розм'якла у землі, розповідають аграрії. Це сталося, зокрема, через засуху. Найбільше цю проблему відчули на Виноградівщині та Берегівщині. Через засуху, за прогнозами фахівців, цьогоріч недобір урожаю становитиме близько 20%. Ще одна проблема – осипання недостиглих плодів та вигорання багаторічних трав. На проведення осінньо-польових робіт Закарпаття потребує більше 150 мільйонів гривень, зазначає заступник директора агропромислового розвитку Закарпатської ОДА Юрій Лисьо. Проте наголошує, міністерство вже рік як не виділяє кошти.
Кращі райони, які на сьогоднішній день нам дали хороший урожай, це є Мукачево 46 центнерів з гектара, Виноградово 35,2, Береговський район 34,9. Значить, найбільший вал зернових зібрав Ужгородський район. На сьогоднішній день ви знаєте, що є в нас проблеми із катаклізмами, природними катаклізмами. Для картоплі, овочів і садів це є дуже погане явище. Але я вам хочу відзначити, що ми за 3 роки вже <clears throat> добилися того, що ми маємо сади, більшість садів на поливі, на крапельному зрошенні. Ви знаєте, є коник, є яблук груп.
Організатори фрі-табору All Rights підбили підсумки своєї роботи. За 6 днів табір відвідали майже 90 учасників. Мета такого зібрання – пов'язати навчання та розваги.
Взагалі, спочатку нагадати про те, які у нас були очікування.
12 професійних лекторів щодня роз'яснювали учасникам, як відстояти права людини. Крім того, навчання включало і моделюючі ігри та спортивні змагання.
Що їм дали такий поштовх і будемо продовжувати.
Ну, класно на руханках, ніби люди постійно казали, що їм подобається, вони в захваті там після того, як порухаються, в них бадьорий день. Ну, людям постійно показувалися якісь нові вправи, я намагався постійно якось урізноманітнювати оці руханки.
Теми, які ми озвучували на таборі, це була філософія права, реформи, ламання стереотипів, дії на захист суспільних інтересів. Вчили бути кращими, знати більше і постійно розвиватися, те, що ми намагалися закласти в ту молодь, яка приїхала до нас на табір, розширювати світогляд, зону комфорту, ну і познайомити людей з різних куточків України.
День Незалежності України в Ужгороді вітатимуть піснею. 24 серпня о 6 годині ранку на пішохідному мості відбудеться акція «Зустріч сонця із Закарпатським народним хором». Таке дійство відбувається уже другий рік поспіль, проте організатори планують зробити його традиційним. Розпочнуть виступ із духовного гімну України «Молитви». Лунатимуть також народні пісні всіх національностей, які проживають на Закарпатті. Місце проведення вибрали не випадково, адже міст – символ злуки, а мета акції – показати єдність українського народу.
Під час сходу сонця будуть дзвонити дзвони в всіх церквах Ужгорода, буде виконуватися гімн України. Окрім того, прозвучать духовні твори, прозвучать кращі твори Золотого фонду Закарпатського народного хору. Будуть виконані твори на різних мовах тих етнічних культур, які є в нас на Закарпатті, і на угорській, на словацькій, на румунській, на чеській, на польській.
І до новин спорту. Представники управління молоді та спорту провели робочу зустріч з представниками спортивних федерацій та головами фізкультурно-спортивних товариств. Одне з ключових питань – організація заходів до Дня фізкультури і спорту. Весь спортивний актив краю проведе ярмарок спорту. Кожна федерація представить свій вид через показові виступи, майстер-класи, рекламні матеріали. На площі Народній біля обласної державної адміністрації впродовж дня буде розташоване ціле спортивне містечко. Попередня дата проведення – 11 вересня. Також обговорили подання кандидатур на звання кращих спортсменів в області, переможців та призерів державних та міжнародних змагань, а також їхніх тренерів.
Тому ми вирішили, прийняли рішення організувати спортивне містечко і провести спортивну ярмарку для того, щоб відповідно мешканці Закарпатської області, мешканці міста Ужгорода, Ужгородського району і так далі, і сусідніх міст могли приїхати і подивитися, що саме і як, куди можна віддати дитину, тому що основний меседж обласної державної адміністрації саме є пропаганда фізичної культури та спорту та здорового способу життя.
І наостанок, сьогодні греко-католики та православні християни святкують Преображення Господнє, або, як ще його в народі звикли називати, Яблучний Спас. Цього дня віряни до храму несуть яблука, груші, виноград та сливи. За народними віруваннями, Яблучний Спас передвіщає <clears throat> зміни у природі та людській душі, адже це релігійне свято символізує початок осені. Після Спаса ночі стають значно холоднішими. Також на честь свята в Ужгороді освятили щойно збудований греко-католицький храм, який і носитиме назву Преображення Ісуса Христа.
Найважливіше в цьому святі є те, що це цей час і момент, коли кожному з нас треба дійсно задуматися над своїм власним життям і зробити це преображення, те, яке сталося з Господом, тобто преображення своєї душі, свого серця для того, щоб ми могли з вами отримати це спасіння. І звертається на найважливіше, на серце людини, яке потрібно змінити, преобразити, щоб з того серця йшла та любов, любов до Господа і до ближнього.
Допоки це все, про що встигаємо вам розповісти. Більше інформації у підсумковому випуску о 19-й. Тоді й побачимось. Плідного, теплого і радісного нам усім дня.